Доброго ранку, любі діточки! Доброго ранку! Сьогодні з вами я, Ольга Володимирівна. І зразу хочу сказати вам дякую. Дякую за те, що ви надіслали мені стільки багато різних малюнків, на яких намалювали предмети круглої форми. Молодці! Дякую вам за це. Сьогодні знову зі мною геометричні фігури. Які? Так, це круги. А давайте з вами вияснимо, які ці круги? Однакові чи різні? Які? Так, вірно, вони різні. А різні за якою ознакою? Так, за кольором. Вірно, вони різні за кольором. Які кольори мають наші круги? Який? Червоний, а ці жовті. Так, а за якою ознакою ще вони різняться? За якою? За розміром, вірно. Червоні круги який розмір мають? Маленький. А великі круги жовті. Вірно, молодці. А скільки ж тут кругів? А давайте порахуємо. Порахуємо великі жовті круги. 1, 2, 3. Значить, скільки у нас жовтих кругів? Так, 3 жовтих круга. Рахуємо маленькі. 1, 2. Скільки у нас маленьких червоних кругів? Так, 2. 2 маленьких червоних круга. Скажіть мені, будь ласка, а наскільки більше великих жовтих кругів, ніж маленьких червоних кругів? Наскільки? А давайте з вами перевіримо. Для цього погляньте, наш маленький червоний круг став у пару з великим жовтим кругом. І ось цей маленький червоний круг став у пару теж жовтим кругом. Ось з цим. Утворилось у нас дві пари, але виявилось так, що великому жовтому кругу не вистачило одного маленького червоного круга. Значить, великих кругів у нас на один більше, а маленьких червоних кругів на один менше. Так, і пішли вони всі погуляти на прогулянку, розважалися, але настав вечір. І пора їм відпочивати.
У будиночках. Це який будиночок? За розміром маленький. А це який будиночок? За розміром великий. Так от, потрібно кругам відправитися спати одним направо в будиночок, іншим наліво в будиночок. От наш червоний круг. В який будиночок він повинен лягти спати? Той де знаходиться? Той, який знаходиться з правої сторони. А де ваша права сторона? Показали мені ручку. Підняли всі праву руку, підняли. Так, зараз протягніть його до мене, доторкніться до цього круга. Доторкнулися? Так, вже бачу, що це ваша права сторона. І з правої сторони у нас знаходиться будинок маленького розміру, вірно. І пішов наш круг спати туди. А його товариш, великий жовтий круг, повинен піти спати. В яку сторону? В ліву? Ану, підніміть мені ліву руку. Так, це ваша ліва рука, бачу. І все, покотився він у будиночок, який з лівої сторони. Так, ось іще одне маленький червоний круг. І куди ж мені його відправити? Направо чи наліво? Направо. Ану, піднімаємо праву руку. Так, це право. Доторкнулися до мого круга. І відправили його відпочивати ось цей маленький будинок, який знаходиться з правої сторони. Ось моє ще один великий жовтий круг. І відправляємо його спати. Піднімаємо руку. Це сторона яка? Так, вірно, це сторона ліва. І залишився ще один круг. Який він за розміром? Великий. І відправляється він спати на яку сторону? Наліво. А зліва де у нас? Ось наш будинок зліва. Ось він. Все, ми з вами молодці. Відправили всіх їх спати. Ну що, вони нехай собі і відправляються спати. Це скільки у нас кругів маленьких червоних? Два. І вони у своєму будиночку лягають відпочивати. Так, скільки у мене великих жовтих кругів? Один, два, три. А будинок у них який? Великий. Скільки будиночків? Один. І знаходиться він з якої сторони?
З якою? Показуємо. Так, вірно, з лівою. І пішов він теж відпочивати. А ми з вами трохи порухаємось. Всі встаємо, ось так, як я. Встаємо, встаємо зі своїх стільчиків, плечики вирівняли, стали ось так рівненько, слухаємо уважно те, що я буду казати, і робимо рухи. Руки за голову ставимо сміло і повертаємось вправо і вліво. Один раз наліво, один. Один раз направо, один. Зробимо чітко, дітки, цю вправу. Двічі наліво. Рахуємо. Один, два. Двічі направо. Один, два. Будемо мати гарну поставу. Молодці! Ось ми з вами і порухались. Будь ласка, сідайте знову на свої стільчики і уважно дивіться. У нас тут посередині виросло дерево. І від цього дерева ми зараз з вами будемо збирати врожай. Чи дивитися, що у нас виросло. От погляньте, що ви перед собою бачите? Що ви бачите? Грушу. Так, грушу. Скажіть, а груша де росте? Так, вірно, на дереві. Так, груша – це в нас фрукт, і росте вона на дереві. І давайте ми з вами зробимо наш сад з лівої сторони. Покажіть мені, будь ласка, де ліва сторона? Ручку догори підняли, ліву підняли. Показуємо. Ага, бачу, ось тут наша груша. А ось і виріс чудовий огірок, так вірно. А де ростуть огірки? Так, на городі. А город у нас буде з вами з правої сторони. Показуємо. Так, підняли праву ручку, праву догори, доторкнулися до мого огірка. Бачу, бачу, значить, права сторона наша ось тут. Добре, молодці. А ось це чудова морквинка. Вона теж овоч і росте на городі. А город у нас з якої сторони? Так, вірно, з правої. Ой, які смачненькі. Що це?
Яблучка. Яблучка ростуть у нас де? В саду. А сад у нас з якої сторони? Підняли руку, показали. Де, де, де? А, там бачу, молодці. Дякую. Так, а це солодкий перець. Росте він на городі. Город у нас. Ага, бачу, вже підняли праву руку з правої сторони. Молодці. І ось ще смачний апельсин. Він росте. Так, з якої сторони? З лівої, показуєте вже мені. Молодці, дякую. Ось який гарний у нас город та гарний наш сад. Город у нас з якої сторони? З правої. А сад у нас з якої сторони? З лівої. Ой, подивіться, хто це летить? О, така гарнюня, хто це? Бджілка. Ой, бджілка хоче зробити собі фруктовий салат. На яку ж сторону їй полетіти в сад до фруктів? На яку? Показуємо. О, наліво. Добре, наша бджілочка полетіла на ліву сторону до фруктів, у фруктовий сад. А ось повзе хто? То-то-то-то. О, хто це? Це равлик, так. Він хоче зробити собі овочевий салат. А город у нас з якої сторони? Піднімаєте вже руку. Так, равлик, ти вже пройшов, повертайся назад. Ось твої овочі з правої сторони. Ось вони. Ой, як гарно. Добре все чудово. Ну що, бджілочка, пора тобі летіти. Іди, збирай свої овочі. Ой, ой, разве овочі? Що це було? Так, фрукти. Ти ж фруктовий салат хочеш зробити. Рахуємо ж, скільки ж вона фруктів зібрала. Рахуємо. Так, один, два, три. Скільки бджілка зібрала фруктів? Три. Так. Так, де ж наш равличок? Равлик, іди ти збирай. Збираємо. Що збираємо? Овочі, які ростуть на городі з якої сторони? З правої. Так, збираємо, рахуємо.
Один, два, три. Скільки овочів зібрав наш равлик? Три. Три овочі. Молодці. Все, пішли вони готувати свої салати. А ми з вами зараз роздивимось ось цю картину. Ви тільки подивіться. Тут що бачите? Тут ви бачите різні машини, вантажівки. І в них їдуть різні тварини. Назвіть мені їх. Білка, левеня, зайченя, ведмежатко. Так, це різні звіри, і вони тварини їдуть в різних напрямках. От зверніть увагу, в яку ж сторону їде наша білочка? Куди її везе вантажівка? В яку сторону? Піднімаємо свою яку руку? Так, вірно, ліву руку. І вона їде в напрямку вліво. А поруч з нею у нас лев. В яку ж сторону везе його вантажівка? В яку? Вправо. Підняли свою праву руку та показали. Молодці. Знизу у нас ведмежатко. Куди ж вона їде? В якому напрямку? Так, вона їде в лівому напрямку. Так, і останній у нас зайчик. Куди ж він їде? В яку сторону? Він їде до мене, а я стою з якої сторони? Так, з правої. Вірно, зайчик їде направо. Ви великі молодці. А зараз я хочу вас попросити зробити дещо. Коли ви вийдете на прогулянку з батьками, зразу скажіть, в якому напрямку ви підете? В правому чи в лівому? Так, а потім, коли підете і будете стояти на світлофорі, ви спостерігайте за рухом машин і подивіться, які машини рухаються в напрямку правому і в напрямку в лівому. Так, а ще одне. Намалюйте мені, будь ласка, нашу бджілку та нашого равлика. І обов'язково Їх салати, які вони зробили. Тільки один салат ви намалюєте з правої сторони. Хто у нас там був справа? Хто, равлик? О, а з лівої сторони у нас була хто? Бджілка. Значить, бджілку малюємо з лівої сторони, равлика з правої і, відповідно, їх фруктовий та овочевий салати. Але що ж ми робили? З самого початку ми ж з вами що робили? Ми розселяли наші круги, великі та маленькі, у будиночки, які стояли з якої сторони? Так, одні зліва, другі справа. Справа з якої будиночок стояв? Який? Маленький. А зліва який будинок стояв? Так, великий. Ще ми з вами нагодували своїх бджілку фруктовим салатом, равлика нагодували овочевим салатом і подивилися, хто з них куди їде. Ну, яка тварина в якому напрямку рухається. Ось на цьому точно всім до побачення. До нової зустрічі!